Фінляндія вже цієї ночі може закрити кордон із Росією, бо на сухопутних переходах між країнами засилля мігрантів з Близького Сходу. Цей ажіотаж створено штучно. Так фінські прикордонники прокоментували журналістам «Ми Україна» ситуацію на кордоні.
Нелегалів росіяни використовують, щоб помститися країні за вступ у НАТО, впевнені у Гельсінки. Анна Грішина продовжить.
Двері на замок від Росії продовжують зачиняти західні країни. У буквальному сенсі. Днями Фінляндія навіть взялася зводити бетонний паркан на кордоні з агресивним сусідом. Це пункт пропуску Нуяма, там, де завжди велелюдно, відтепер ані душі. Офіційна версія Гельсінкі – наплив мігрантів із країн Близького Сходу – Іраку, Сирії, Ємену. Тільки за останній тиждень понад сто шістдесят людей без документів саме з боку Росії намагалися прорватися до Фінляндії, кажуть місцеві митники. Тому країна й зачинила чотири найпопулярніші ка пе пе на південно-східному кордоні. Прикордонна служба Фінляндії письмово прокоментувала ситуацію «Ми Україна».
Це явище добре організовано російською владою. Шукачів притулку та нелегальних мігрантів забезпечували та супроводжували до фінського кордону російські прикордонники. Важко вгадати їх запланований кінцевий пункт. Дуже часто деякі з них прямують до Центральної Європи. Уряд Фінляндії дуже уважно стежить за ситуацією, і за потреби будуть прийняті нові рішення у поточній ситуації.
Президент Саулі Нііністьо заявив, це помста Р Ф за курс країни на членство в НАТО. А фінське видання «Єле» виявило, що російські прикордонники почали пропускати нелегалів без шенгенських віз. Водночас у мережі журналісти знайшли оголошення арабською, де перевізники пропонують, так би мовити, тур із Росії до Фінляндії за тисячу вісімсот євро.
У фурах підвозять до фінського кордону зараз масово десятки осіб. Їм роздають велосипеди та самокати і просто рукою показують у бік фінського кордону та направляють туди масово.
Як дошкуляють сусідам росіяни, пояснює естонський політолог Євген Криштафович. Естонія, Латвія і Норвегія слідом за Фінляндією готові закрити свої ка пе пе з Р Ф. У Талліні підозрюють, наступною ціллю гібридної російської атаки стануть країни Балтії. Тому Естонія, яка досі не підписала з Р Ф договір про кордони, вже почала зводити паркан із Федерацією. Щоправда, не бетонний, як фіни, а поки з колючого дроту.
Практично весь кордон цим парканом закритий. Ми очікуємо, що атака буде і на ці ділянки кордону, які перетинати фізичним особам не можна. Ми очікуємо там гуманітарну катастрофу, тому що люди там калічаться, люди гинуть у спробі перейти кордон. Росія на це не зважає, вона використовує людей як гарматне м'ясо.
За кілька місяців Естонія офіційно зачинить найпопулярніший пункт пропуску з Р Ф Нарва-Івангород. К П П росіяни зі свого боку збираються ремонтувати. Поки ж на мосту, що з'єднує прикордонні міста, естонці підготували бетонні протитанкові загородження, так звані зуби дракона. Тим часом у Гельсінкі зо три сотні обурених росіян вийшли на протест до парламенту. Мовляв, тепер їхні родичі з Росії не зможуть вільно пересуватися. За два роки Фінляндія планує відгородитися від небезпечної Росії сімдесятикілометровою бетонною огорожею. Поки відкритими з Р Ф залишаються чотири К П П і один залізничний. Решта зачинені щонайменше до середини лютого наступного року. З Брюсселя Анна Грішина, ми Україна. Марафон. Єдині новини.